Андрію Олександровичу, який настрій в роздягальні після гри?
Ну, хотілося б краще, але це очки, це <clears throat> хороші емоції. Ви бачили другий тайм, да, то, що хлопці робили все можливе для того, щоб здобути перемогу, але це футбол. І <clears throat> я можу тільки подякувати за самоотдачу, за настрій, за бойовий дух, який ми бачили на, на протязі всієї гри. Тому що от перший тайм, да, терпіли, да, щось не вийшло, але там, повітряні тривоги, бо там ця ну, ситуація з Сашею Каплієнко, вона переломила, да, хід гри.
По Каплієнку. Що з ним? Що вам відомо?
Е, мені відомо, що Каплієнко знаходиться в роздягальні, швидка його повернула до, до нас. Він миється, передягається. Дальше, дальше медичний склад буде вирішувати, що робити. <clears throat>
Ну, він нормально почувається, так?
Ну, в свідомості.
Да? Е, яким був для вас цей тиждень? Особисто для вас.
Дуже швидкий. Дуже швидко все пролетіло, бо времени було в обмаль, да, щоб команда знаходилась трошки в понурому состоянии, да, і ми розуміли, що треба достати емоції. Це вже була наша я ж, е, головна задача до цієї гри, бо фізично вони готові, тільки емоціональний фон.
І останнє запитання. Денис Олійник казав, що е, у цих перервах, коли були повітряні тривоги, що була розмова в роздягальні, що от перед другим таймом особливо, е, якась додаткова розмова. Про що вона була, що це була за розмова?
Ну, я розкажу, бо це з роздягальні, ви ж знаєте, що нічого виносити нельзя, а це була там емоційна Е, промова да, Дениса Олійника. І, мабуть, вона допомогла зламати все. І це було недовго, але туди, куди треба.
Про що він говорив, якщо можна в двох словах?
Як ми програвали Руху і перемогли, як ми програвали
Карпат.
Карпатам і перемогли, що ми можемо це робити. Ну, це було так емоційно. Хотілося самому вийти і допомогти.